Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили.
І нехай цей рік молодий вам був краще за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свят ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
Господарю відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй мене, колядуй, Україно, колядуй земля, колядуй, Україно, колядуй мене, колядуй, Україно, колядуй земля. Тут стоїть куття у хаті, що були ви всі багаті, що були ви всі щасливі, що був мир на землі, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа.
Ми прибули,
господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знали, господарю, що Ісус народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий побажання, а цьому й дому господарю привітання.
Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє, хай сміхається усім щастя й доля, щоби падали з неба тільки зорі, де ракети і де бомби ми бажаєм, хай же нас Бог і ЗСУ захищають.